Ти так і не дізнаєшся, чому в найвідомішій церкві Києва ніколи не лунав дзвін, якщо не додивишся до кінця. Андріївська церква стоїть на вершині історичного узвозу, який за переказами названо на честь апостола Андрія Первозваного. Саме він, як розповідає легенда, піднявся на київські пагорби, поглянув на навколишні землі і передбачив: тут постане велике місто і велична віра. Тоді, кажуть, замість річки Дніпро тут плескалось море. І коли апостол встановив хрест на пагорбі, вода ніби розступилася, спустилася вниз, але частина її залишилася під самою горою. І ось найцікавіше. Згідно з легендою, якщо у храмі задзвонить бодай один дзвін, вода під горою прокинеться і змиє все довкола. Ось чому у величній Андріївській церкві абсолютна тиша. Дзвони є, але вони мовчать, але ти вже чуєш їхню історію. Підпишись, вподобай, прокоментуй.